Медитація на любов до себе, пробудження внутрішнього світла. Підготуйтеся до практики, знайдіть тихе, затишне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте зручно, можна запалити свічку чи вімкнути спокійну музику. Закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, відпускаючи напруження та турботи. Зробіть глибокий вдих. Уявіть, що ви вдихаєте свіже, чисте повітря, яке наповнює ваше тіло легкістю та спокоєм. На видиху уявіть, як з вашого тіла виходить усе напруження, хвилювання та сумніви. Повторіть це тричі. Відчуйте, як ваше тіло поступово стає легшим, м'якішим. Ваша голова звільняється від зайвих думок, плечі розслабляються, серце б'ється спокійно. Тепер уявіть, що ви стоїте босоніж на землі. Ви відчуваєте її теплу, підтримуючу енергію. Уявіть, як із землі піднімається потік світла, м'який і заспокійливий. Він проходить через ваші стопи, піднімається вгору ногами, наповнює живіт, груди, руки, шию та голову. Ви повністю занурені в це світло. Повторіть подумки. Я вдома, у своєму тілі. Я тут і зараз. Перенесіть увагу на область серця. Покладіть руку на груди і відчуйте, як б'ється ваше серце. Це серце працює для вас кожну секунду вашого життя. Воно підтримує вас, навіть коли ви цього не помічаєте. Подякуйте своєму серцю. Дякую тобі за життя, за силу, за любов, яку ти даруєш. Уявіть, що в центрі вашого серця загоряється тепле, ніжне світло. Це світло – символ вашої любові до себе.
Спочатку воно невелике, як іскра, але з кожним вашим вдихом воно стає яскравішим, сильнішим. Відчувайте, як це світло наповнює ваше серце теплом і радістю. Уявіть, що ви дивитесь на себе як на найкращого друга. Побачте свою доброту, силу, унікальність. Всі ваші риси, і ті, що ви любите, і ті, що ви вважаєте недоліками, створюють вас справжнього, особливого. Подумки скажіть собі: я бачу тебе, я приймаю тебе такою, таким, якою, яким ти є. Ти заслуговуєш на любов і повагу просто тому, що ти є. Якщо з'являються думки про сумніви чи критика, не відштовхуйте їх. Уявіть, що вони розчиняються в світлі вашого серця, як туман під променями сонця. Уявіть, що світло у вашому серці починає розширюватися. Воно заповнює всю грудну клітку, потім розливається в руки, живіт, ноги, голову. Воно огортає вас, немов теплий ніжний кокон. Це світло – чиста любов до себе. Повторіть подумки або вголос. Я люблю себе таким, такою, яким, якою я є. Я дозволяю собі бути собою. Я заслуговую на щастя і добро. Дозвольте собі відчути, як ця любов огортає кожну клітину вашого тіла. Якщо десь є біль, напруження чи сум, уявіть, як світло любові пом'якшує ці місця, наповнює їх зціленням. Тепер уявіть всі свої досягнення, навіть найменші. Пригадайте моменти, коли ви були сміливими, добрими, терплячими. Подякуйте собі за ці зусилля. Скажіть: я вдячний або вдячна собі за все, що роблю. Я ціную себе таким або такою, яким або якою я є. Відчуйте, як вдячність наповнює вас теплом і радістю.
Уявіть, що світло любові у вашому серці стає маленьким кристалом або полум'ям. Воно залишається всередині вас, готове підтримувати вас у будь-який момент. Скажіть собі: я є джерелом любові, вона завжди зі мною. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як ваше тіло лежить чи сидить, як воно підтримується землею чи поверхнею під вами. Коли будете готові, відкрийте очі. Посидьте ще кілька хвилин у тиші, відчуваючи спокій і тепло. Візьміть це почуття із собою у свій день, пам'ятаючи, любов до себе – це ваш внутрішній ресурс, доступний у будь-який момент. Цю медитацію можна повторювати щодня або тоді, коли вам потрібна підтримка та нагадування про вашу внутрішню цінність.